Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – карта зимового сонцестояння. Карта цього дня може підказати нам розвиток подій на найближчі три місяці, аж до дня весняного рівнодення. Це одна з головних сильних точок року. Визначають перебіг подій на найближчий квартал, а можливо і ще й на більш тривалий час. При аналізі транзитної карти дня зимового сонцестояння видно, що вся карта переповнена дуже напруженими аспектами. Попереду на нас чекають випробування, і можна спробувати до них підготуватися, щоб розподілити сили та мінімізувати втрати. двадцять першого грудня двадцять четвертого року об одинадцятій двадцять одну сонце зайшло в знак Козерога, і це свідчить, що змінюється енергетика. Знак Козерога належить до стихії Земля. Це знак матеріальних прагнень, стійкості, конкретних цілей та планів. Це наш внутрішній стрижень. І це каже, що настав час брати на себе відповідальність за своє життя. В період проходження сонця по знаку Козеріг ми стаємо більше практичними, приземленими, зібраними та цілеспрямованими. Але може навалитися песимізм чи надто серйозне ставлення до життя. З моменту заходу сонця у знак Козеріг у нас включається вісь Козеріг-Рак. Про що це? Козеріг, звичайно, про досягнення, цілі та плани, завзятість у досягненні своїх цілей. А рак – це про сім'ю, нерухомість, традиції, силу роду. Тому важливо шукати баланс між нашими сімейними, домашніми справами та нашою професією, кар'єрою і бізнесом. Тобто обидві сфери потребують уваги, але наше завдання – знайти золоту середину і правильно розподілити увагу. В цей час фокус нашої свідомості перенаправляється на нові цілі, здобутки, професійні ідеї. Сонце – це наші рішення, наміри, его, дух. І це нагадує нам про те, що настав час ставити конкретні цілі і планувати своє життя. Сонце, заходячи у знак Козеріг, знаходиться в напрузі до лунних вузлів.
що говорить про кармічну схильність періоду, про потужний трансформаційний період, де перетинаються енергії змін, кармічність енергій, минуле і майбутнє. І це несе нам дуже глибоке оновлення. І це важливий момент для переоцінки наших цінностей, перенастроювання нашого життєвого шляху. Лунні вузли закінчують своє проходження по осі відносин Овен-Терези. І вже дванадцятого січня двадцять п'ятого року перейдуть на вісь Риба-Діви, де наша увага буде звернена на творчу реалізацію, духовні цінності, глибинні внутрішні процеси, коли нам доведеться шукати баланс між мріями та реальністю, ідеалами та рутинними і повсякденними справами, звільнятися від ілюзій і старих шаблонів. Конфігурація Тау квадрат дуже напружена, дає високий ступінь мотивації, але це може бути через стресові ситуації, через високу внутрішню напругу і через зовнішні обставини та перешкоди. Але це все підштовхує до дій та необхідності щось змінювати у житті. Не варто ігнорувати та перечікувати цей період. Тобто в напрузі з лунними вузлами ми можемо зробити висновок, що нам будуть надаватися ситуації минулого, може щось тягнути назад, але ми маємо зробити свій вибір і направити свій розвиток на шлях еволюції. Наші переконання та світогляд можуть відводити від важливих еволюційних тем, тому завдання – узгодити всі три точки. Сонце – це самореалізація, самовираження, творча спрямованість, а в Козерозі – це постановка чітких цілей і планів. А лунні вузли перебувають на осі взаємовідносин, тобто важливо вирішити питання партнерських відносин, зробити висновки та активно просуватися вперед або, спираючись на минулий позитивний досвід взаємин, вибудовувати свій шлях. Ключ до вирішення питань знаходиться в тій сфері вашого гороскопу, по якій проходить транзитне сонце по знаку Козеріг. Вихід ми можемо знайти у підтримці сім'ї, традиціях, чи не забуваючи приділяти увагу сім'ї, вирішуючи питання сім'ї, нерухомості, а лунний вузол еволюції перебуває в з'єднанні з Нептуном. Нептун – управитель знака Риби, куди перейдуть вузли вже дванадцятого січня.
В даний момент проходить підготовка до переходу лунних вузлів, піднімаючи питання духовності, віри, самопізнання, вищих смислів, безумовної любові, творчості, уяви та наснаги, образного мислення, інтуїції, вміння відчувати та бачити цінність кожної людини, а також це молитви, медитації, прояв милосердя та благодійності стають дуже важливими і підштовхують нас до переоцінки наших пріоритетів. Але це можуть бути ще й питання прощення, покаяння, жертви, обманів і маніпуляцій. Тому в цей час дуже важливо приділяти увагу своєму внутрішньому світу, осягати глибинні смисли і, звичайно ж, візуалізувати свою мрію і вірити в її здійснення. Вплив Тау квадрату з дев'ятнадцятого до двадцять сьомого грудня, тому, проаналізувавши те, що відбувається в ці дні, ви зможете зрозуміти свої помилки, попрацювати з негативними програмами, пов'язаними зі стосунками і особливо з негативними програмами роду, робити родові практики, щоб закласти фундамент сприятливої карми. Також лунні вузли знаходяться в аспектах до Плутона, планети трансформації, але в гармонійних аспектах. І це вихід із напружених ситуацій, що може вимагати різких змін і відмови від всього непотрібного і віджилого. Але в гармонійних аспектах такі жертви, тобто відмови, відсікання непотрібного, можуть призвести до стрибка в еволюційному розвитку. Сила волі та завзятість допоможуть не зійти з обраного шляху. Марс ретроградний, також у гармонійних аспектах з лунними вузлами, але він в опозиції до Плутона. Аспект вже давно діє і зараз знову сходиться до точної опозиції Марса з Плутоном. Гармонія Марса з лунними вузлами говорить про те, що на шляху еволюції допоможе наполегливість та впевненість, ініціативність та вміння діяти. І разом усі ці аспекти становлять конфігурацію повозка. Тобто розвиток ситуації може бути стрибково-подібний і дозволяє вийти на новий рівень, перемагаючи напругу. Плутон допоможе прибрати все непотрібне, що відпрацювало свої програми. Ретромарс допомагає переглянути стратегію наших дій, тому дуже важливо відпустити те, що віджило, переглянути плани та знайти нові підходи, застосовуючи нові методи та напрямки, поєднуючи несумісне.
Сонце в Козерозі знаходиться під управлінням Сатурна, також планетою карми, контролера, екзаменатора, який також знаходиться в Тау квадраті. Сатурн в опозиції з місяцем в Діві та в квадраті до Юпітера. Юпітер і Сатурн відносяться до соціальних планет, а місяць в мунданній астрології символізує народ. І це говорить про зміни суспільного та соціального характеру. На світовому рівні це проявиться у вигляді кризи виконавчої та законодавчої влади та їхньої боротьби між собою. На психологічному рівні ми можемо відчувати труднощі в реалізації наших намірів. Для того, щоб уникнути цих труднощів, бажано заздалегідь розібратися з тим, куди ви йдете, які цілі маєте і що ви можете зробити зараз, а що краще відкласти на потім. І зміни нас підштовхуватимуть до адаптації в новій реальності, до перегляду переконань. І дуже важливо прийняття змін та розуміння, що завдяки подіям у соціальному плані нам важливо побачити можливості для свого особистого зростання, що звільнення від старого несе потужні внутрішні зміни. Тому дуже важливо відпускати минуле, старе, непрацююче, ілюзії і намічати усвідомлений шлях до своїх нових цілей. Тому енергію зимового сонцестояння важливо використовувати для того, щоб вийти на новий рівень, щоб закласти сприятливі події на наступний рік. Хочу ще раз нагадати, вплив карти сонцестояння триває щонайменше три місяці, тому це робота не перших трьох днів після точної дати сонцестояння. Але закласти фундамент змін ми можемо саме в ці дні. Тому дуже важливо вирощувати своє внутрішнє світло, мислити позитивно та робити добрі справи. І дуже добре займатися благодійністю, і неважливо, грошима, ділом, добрим словом. В центрі карти ще є великий мутабельний квадрат. Місяць в Діві, Сатурн в Рибах, ретро Юпітер в Близнюках і Меркурій у Стрільці. Про що ці аспекти? На особистому рівні обставини будуть складатися таким чином, що нам буде надзвичайно складно реалізовувати свої плани. Ми рухатимемося немов у тумані. Нас можуть не помічати, недооцінювати, не зважати на нас. Можуть бути перешкоди, протидії, обмеження та заборони, що може давати відчуття втрати точки опори.
В цей час велика можливість активації шахраїв. Будьте пильні і не приймайте спонтанних фінансових рішень. Я розумію, що життя не зупиняється і часто змінити щось чи перенести якісь справи немає можливості і доведеться робити, але важливо розуміти, що дуже багато може піти не за планом і до цього треба просто бути готовими та спокійно реагувати. Попереджений, отже, озброєний. А підготовку до сприятливого періоду, коли можна розпочинати діяти, потрібно здійснювати. Коли можна буде починати діяти, потрібно здійснювати. Так, він буде не скоро, але зате у нас є час, щоб все переглянути, добре обдумати, зробити висновки та підбити підсумки. В той же час, якщо у вас є заплановані важливі справи на цей квартал, і їх саме в цей час потрібно реалізувати, при цьому ви можете хоч якось впливати на перебіг подій. Тоді краще по можливості перенести важливі справи на останній тиждень січня. А також в лютому будуть гармонійні дні для важливих справ. В цей час транзитна картина набагато спокійніша. А ось на березень бажано нічого не планувати, тому що в березні ми будемо проживати ретроградний рух Венери, ретроградний Меркурій і весняний коридор затемнень та багато чого іншого. Ось чому важливо займатися плануванням та розподілити справи на найближчі три місяці. Ця інформація допоможе вам приймати правильні рішення. Незалежно від того, як ми можемо провести цей час, потрібно пам'ятати, що зимове сонцестояння – це особливий час, повний магії та чарівництва, що нагадує нам про красу та силу природи, частиною якої ми є. А тепер хочу запропонувати вам ще один варіант підготовки до Нового року. Сподіваюся, бажання та побажання на наступний рік вже продумані та написані. Давайте покажемо Всесвіту, що ви готові до їх виконання і готові досягати своїх цілей. В цей напружений період важливо зняти всі перепони та обмеження для досягнення бажаного. Відразу скажу, дуже важливо в цей період не тільки написати свої бажання і просто хотіти, дуже важливо відчувати те, що ви хочете, тобто візуалізувати свої бажання, бути в потоці, Відчувати свої бажання. Лунний вузол еволюції в з'єднанні з Нептуном. А Нептун – це не лише про питання віри, благодійність та творча наснага в позитивному варіанті. Дуже важливим є натхнення тим, що ви хочете отримати. До Нового року із двадцять третього грудня залишається дев'ять днів. І в ці дні можна коригувати, дописувати, виправляти, змінювати свої бажання. Якщо ви хочете щось отримати, то спочатку можна щось віддати. Наприклад, якщо ви хочете отримати гроші, збільшити свій дохід у наступному році або купити квартиру, віддайте гроші. Буде дуже добре, якщо той, кому ви допоможете грошима, не буде знати, що вони прийшли саме від вас. Хочете якісь речі придбати? Віддайте свої непотрібні речі. Хочете покращити здоров'я? Купіть оздоровлюючий чай або ліки тому, хто цього потребує. Бажаєте нову роботу, посаду? Зробіть щось пов'язане з цією темою. І щодня приділіть увагу якомусь бажанню. Маніфестуйте свої бажання вранці, а ввечері дякуйте наперед за їх виконання. Місяць до тридцять першого грудня спадаючий, тому це добрий період для звільнення від непотрібного, для завершення справ. Кожен день дає можливість попрацювати з якимись негативними якостями характеру, які перешкоджають просуванню вперед та виходу на новий рівень. Таким чином, в понеділок добре попрацювати з емоціями, образами, закритістю, недовірою, песимізмом, меланхолійністю, вразливістю, емоційністю, глибинними родовими програмами роду матері. Добре розвивати інтуїцію. У вівторок добре попрацювати з імпульсивністю, авторитарністю, агресією, впертістю, егоцентризмом. В середу добре попрацювати з двоїстістю, балакучістю, метушливістю, нерозбірливістю в контактах, поверховістю, легковажністю, довірою, критиканством, прискіпливістю, а також над відносинами з близьким оточенням, з сестрами, братами, сусідами, з тими, з ким навчалися чи проходите навчання. А в четвер добре попрацювати зі зловживанням, надмірностями, нав'язливістю, прагненням всіх повчати, фанатизмом, авантюризмом, небажанням чути думку інших людей та надпереконаннями. А в п'ятницю добре працювати з почуттям власництва, прагненням тримати все під контролем, з жадібністю, скупістю, споживчим ставленням до життя, Це все про питання фінансів, з невпевненістю, відомістю, нерішучістю у партнерських відносинах. В суботу добре попрацювати з емоційною холодністю, похмурістю, корисливістю, трудоголізмом, зацикленістю на досягненнях. Також в суботу добре ще раз переглянути свої бажання, плани та цілі, підбити підсумки, чи готові ви отримати бажане морально. А якщо ще немає чітких планів, то постаратися їх написати. Великі цілі розбивайте на кілька частин та вибудовуйте покроковий механізм їх реалізації. Таким чином, мета не здаватиметься недосяжною та нездійсненною. Також добре проговорити свої цілі та взяти аскезу. А в неділю – День сонця. Вранці привітайте сонце, хоч це добре робити й щодня. Також добре попрацювати над такими якостями, як гординя, егоїзм, егоцентризм, марнославство, свавілля, маніпулювання, зайва драматизація подій, гордість. Дуже добре зайнятися творчістю, розкривати свої таланти, проявляти щедрість та великодушність, а також приділити увагу дітям чи своїм дітищам та попрацювати над негативними програмами роду батька. А в понеділок, тридцятого грудня, добре зайнятися прибиранням, очищенням, звільненням від непотрібного, все, що могло проявитися за останні дні. А у вівторок, тридцять першого грудня, вже в нуль нуль двадцять сім настає молодий місяць в десятому градусі Козерога. І, звичайно, цього ж дня дуже добре активно візуалізувати свої мрії та бажання, продумувати плани на місяць і не тільки, на цілий рік вперед. Козеріг – знак цілей та планів, досягнень та слави. Раціональна та спокійна енергія Козерога дуже вдало може спустити нас з небес на землю саме в цей час, щоб ми були зібраними та діловитими. Точка молодика в гармонії з управителем молодика Сатурном, що дає можливість чітко спланувати всі справи на наступний рік. Тож бажаю всім успіху і гармонійної, якісної підготовки до нового року. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!